Анатолій Валевський. Червоний фламінго. От скажіть, чи легко бути білою вороною? Напевно, що не дуже. А як же тоді почуватися червоному фламінго, чиє яскраве вогняне оперення видно здалеку, і палає воно подібно до багряного західного сонця? Через це іноді його називають вогняним птахом. Кажуть, начебто червоний фламінго насправді є давнім прообразом міфічного птаха Фенікса. А ще існує думка, буцімто він символ вічного відродження і здійснення щирих бажань. Так це чи ні, нам достеменно невідомо, проте хочеться вірити. А ось те, що фламінго створюють віддані пари, які живуть разом упродовж довгих років, це досконала правда. І пташенят вони по черзі висиджують у спеціальних гніздах на мілководді просторих лагун і солоних озер, не рахуючись з тим, хто головніший у родині. До речі, вельми цікавий факт: пташенят фламінго вигодовують пташиним молоком, про яке кажуть, що його не існує. Щоправда, схоже воно скоріше на рідкий сир, ніж на звичайне молоко, але все ж таки. А які неймовірні танці влаштовують червоні фламінго, коли приходить шлюбна пора, навіть важко передати словами. Це потрібно бачити на власні очі. Починається все поволі. Одна якась пара раптом синхронно повертає голови на бік і, розмашисто крокуючи в ногу, прямує кудись, немов підкоряючись одному їм чутному пульсуючому ритму пристрасного танго. Різкі повороти голів з боку в бік, гордо випрямлені шиї, які несподівано вигинаються в найхимерніших формах і знову випрямляються, як струна. Поступово приєднуються інші пари. І ось уже незабаром червона хмара в єдиному пориві зграї танцюючих фламінго ковзає мілководдям, відображаючись у ньому, немов у величезному дзеркалі. Чудово, що свій ранок ці незвичайні птахи починають із танцю. От би й нам, людям, так. Можливо, тоді всі стали б трішки добрішими.